Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon, і сьогодні відео для олдів. Тільки олди пам'ятають, що це за проєкт, що я в нього заходив, і саме найголовніше, я все ще в ньому сиджу. Звісно ж, більшість з вас вже побачила назву а, цього проєкту в описі. А для тих, хто трішки не добачає, таке буває, я сам такий насправді. EthereumPoW – це неймовірно хайповий в свій час проект, в котрий залітали всі, в тому числі і я. І, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю свою точку входу. Для того, щоб мені її знайти, мені потрібно було перейти на ByBit, знайти в історії, що дуже складно через велику кількість транзакцій, необхідно для мене, а покупочку. Я її знайшов, трішки погано стало, і я такий думаю, що тоді було зі мною не так. І я чітко пам'ятаю, як мене на нього забайтив наш підписник Богдан. Я впевнений, що Богдан буде дивитись це відео, він все ще з нами. Ви його знаєте як максимально активного користувача в моєму телеграмі. Лінк в описі, як завжди. І я пам'ятаю, як сьогодні він мене забайтив на нього. Він говорив, що це новий гем, потрібно брати. І вийшов не гем, а говно. Але, тим не менше, experience є, доволі прикольно. В мене в ньому небагато, в мене середня по ньому, я подивився, порахував це все знову ж таки вісім крапка сім. Більше нічого з того моменту я в нього не вкидав. Зараз можна закинути, нормально усереднити позицію і вийти з нього. Але я цього робити не буду. В мене максимально принципова позиція по ефіру PoW, і я не буду його усереднювати. А в мене є середня вісім крапка сім, я маю її. Я поставив ордер на продаж, і цей ордер на відмітці в п'ятдесят доларів. По п'ятдесят баксів я готов віддати. Хоч зараз, хоч через рік, хоч через два. Все, це максимально принципова позиція. Типу, я подивився, що з ним відбувалось по графіку, бо я перестав за ним слідкувати після того, як він а, став трішки неліквідним, скажімо так, і полетів тотально вниз. Тому зайшов, подивився на графік і що я вам хочу сказати, найкраща його а, позиція була з моменту моїх відкупів і постійних усереднень, це п'ять крапка два. п'ять і два найкраща, блять, позиція.
Найнижча позиція один долар п'ятнадцять центів. Як ранкове лате у четвер з корицею. Або, що не менш важливо, як спонсорська підписка на мій YouTube канал. Лінк в описі, залітай, приєднуйся, контент там є сто відсотків. Тож, на сьогодні на нашому ринку він досягав чотири і чотири, що, звісно ж таки, трішечки, нам трішечки не дотягує до п'ятдесяти доларів. Ордер, по якому я хочу закривати. Чи реально це побачити? Скоріш за все, ні, чесно кажучи, бо він ніякий, хоча об'єми, блядь, десь беруться. Чесно вам кажу, я в шокі. двісті дев'яносто три тисячі об'єму, ну це дохіра. Дохера для такого проекту, і воно є, воно тримається, воно живе, трейдиться постійно, що саме головне. Я б все ж таки орієнтувався десь на двадцять баксів по даній позиції, але поки що, поки що придержуюсь тієї ж стратегії, ордер на п'ятдесят і очікування довгоочікуваної фіксації.